Дивіться, друзі, знайшов такого лина. Підскажіть, що з ним? Що за хвороба? Жорстка просто. Дивіться. Такий гарний, але хана йому, походу. А ось дивіться, на цьому місці постійно лежить такий підсак. Якщо клюне нормального розміру риба, можу скористатись. А ось дивіться, копита які. Хтось скакав тут. Ось клюнув перший невеличкий окунь на черв'яка. Щойно на Crazy Flapper два і чотири дюйма. Ось таке щурятко клюнуло. Невелике. Класний удар, класне виважування. І зараз риба пливе додому, звісно. Дуже погано сьогодні з кльовом порівняно із вчорашньою рибалкою. До одинадцяти годин походив, спробував щось піймати. Покльовок майже нема, тому зараз їду додому.